Юні футболісти спортшколи «Юність» хоча й виграли останню гру на турнірі у Чернігові та обійшли вихованців столичного «Динамо», але у підсумку поступилися першим місцем гостям із Сум. Змагання провели під егідою обласної федерації футболу та за підтримки народного депутата Валерія Куліча. До нашого міста приїхали дві команди з Києва, по одній із Сум та Ніжина. Футзальні турніри дають змогу розвивати у маленьких гравців перш за все техніку володіння м'ячем та колективні дії. Перемогу на турнірі здобула команда Сумського футбольного центру «Барса». Сумчани по ходу змагань обіграли головних фаворитів «Динамо» і «Юність».
Чем ценны турниры в зале? Здесь отрабатываются технические взаимодействия, вот, э, отрабатываются индивидуальные качества каждого из, из ребенка. И, в принципе, э, ну, я скажу, <clears throat> вот именно в данный момент времени это очень целесообразный, целесообразный турнир.
Проведенню турніру радіють не тільки маленькі футболісти, а й їхні батьки. Дорослі поступово усвідомлюють, що комп'ютер та телевізор – це не завжди добре. Тому здоров'ю дітей треба приділяти більше уваги, адже здорова молодь – це майбутнє країни, і яким воно буде, залежить від дорослих.
У багатьох батьків проблема, що дитина не може відійти від комп'ютера. Тому такі масові заходи – футбол, волейбол, інші види спорту – це можливість, це здоров'я наших дітей, це можливість дітям дати можливість рухатись. От. І це, ну, взагалі просто свято, тому що яка б складна в країні ситуація не була, у дітей дитинство одно.
Я сам утром пошел с младшим и старшим сыном, э, потренировался, и приятно уже в бодром настроении, поэтому спорт, мы идем вперед и будем идти вперед. И мы больше будем задействовать детей с каждым часом, с каждым днем, и с каждым месяцем, с каждым годом. Чем больше мы привлечем детей, тем больше будет здоровее наша украинская нация.
Здібних хлопців у командах багато. Подібні турніри дають змогу тренерам зробити належні висновки, а маленьким футболістам розкрити свій талант.